Я хочу дорогу зробити, наприклад, хотів би оцю кусок дороги зробити, на, на, запропонувати.
Який кусок?
Ну от, наприклад, звідси от звідси туди, от, наприклад, туди. Я вже про звідси по цій дорозі до машини. До машини. От конкретно кажу, ну розумієте?
А нам яке від того, що ви там зробите дорогу?
Там мало хто ходить і мало хто їздить. В основному
Е, дивіться, я, я, я,
Нам від того що?
всі ходять тут, а там ходять там.
я, ну дозвольте, я скажу.
Нам від того що?
Можна я скажу?
Нам вон ями з цими, з калюжами.
Дивіться, наприклад, наприклад, ну я не хочу, щоб сміяти, я серйозно говорю. Дорогу, наприклад, дитячий майданчик я можу зробити.
Ну, ну, у нас є.
За... Ні, ну такий, не такий, не, не одна гойдалка, а великий.
Ну,
Наприклад, я не знаю. Можу, е, е, давайте зберемося, можу е, в під'їздах ремонти зробити, можу, ну, що я хочу зробити, що я не буду претендувати на яку землю чи на ще щось, як, як от Римашевський тут пише, от написав е, олівцем. Хотів би щось зробити для людей, хотів. От. Бруківку зробив з тої сторони, з тої сторони, забор, влашту, участвував в тому заборі, калітку зробив, оце за, за мій рахунок, це все я вже зробив. І хочу ще зробити. Хочете, хочете, е...
А що ви за то хочете? От відкрийте свої карти.
нічого не хочу, нічого.
Неправда, неправда.
Ну, неправда, то неправда.
ну той кусочок дороги нікому там от стоять машини, там і люди не ходять, тому що до третього будинку отут ходять всі, до нашого будинку всі, з тої сторони там, ну, там ніхто не ходить, там робити дорогу, то, то таке, то значить.
Скажіть, отут, отут, оцей кусок зробити.
Ну, не кусок, нам треба капітальний ремонт цього двору.
Скажіть.
Що ж нам кусками? Вон нам кусками вже засипали.
Е, дивіться, я е,
Тобто тут е, щось, не, не знаю.
Тут йдуть торги відносно цієї площадки.
Да.
В міській раді є проект, ви про нього прекрасно знаєте, що це за проект.
не знаю, не знаю.
Знаєте, знаєте, у Надала є проект. Минулого року лентою збиралися тут, зібрали молодих і стали валити забор. Ми люди встали і сказали, ми машин через двір не пустимо. Все, закрили то питання. Тепер друге мусірується. Ви нам карти ніколи не відкриєте. І для нас ви добре не зробите, якщо ви для себе якусь не маєте.
Ще раз кажу, чисто сердечно, дивлюся вам в очі, хочу зробити без...
Що зараз віриться словам?
Ну дозвольте, я вас не вибиваю.
Президенту не вірять, а ви хочете, щоб вам вірили. Про що ви говорите?
Дивіться, ви запитуєте, можна я вам відповім? Чи... Дивіться, вас ні разу не перебив.
Відповідайте.
Значить, дивіться, дивлюся вам в очі і хочу, дивлюся в очі, і підходжу близько до вас і, да, і кажу, що я хочу щось зробити для людей.
Не треба так близько, а то ще з глазом прийдуть.
Хочу, для того зібрав людей. Хочу зробити безкоштовно, без... Для людей, я маю на увазі, не з якими інтересами, нічого, нічого, нічого. Думав оцей кусок дороги, думав і зробити дитячу площадку. Думав. Ну, якщо ви не хочете, давайте ви кажіть, що ви...
То наша нам дитяча площадка, якщо ми п'ятдесят шістдесят років тут живемо, от у нас дитяча.
Ні. Я маю на увазі таку нову, нову, нову.
Тобто, а, от сюди можна поставити, в нас же отут діти.
Давайте, давайте я поставлю сюди.
У нас от є качелі, в нас Ще е, десять дітей в цьому.
Давайте я сюди поставлю. Але я маю на увазі не таку, ну, це все старі качелі, нове, вже нове є, в міській раді розроблена е, та площадка, розроблена.
Нам достатньо. Вон, вон у нас е, біля церкви є, якщо хто з дітьми, то тут таке.
Розроблена, але по сайті написано, що е, ми хотіли зробити, не знаю, як чия це ідея, хто писав, ми хотіли зробити відпочинок для тернополян.
У нас дитяча площадка то не головне.
Ось тут, да? Відпочинок для тернополян. Але мешканці не хочуть. От і все.
Е, я, хто таке?
Я не знаю, я на сайті почитала Тернополя.
Ну, я, я не знаю.
Хто то заложив, як, чия ідея?
Я...
А то, що проект відносно цього двору ще з минулого року є. Це мені в ЖЕКу сказав головний інженер, що він бачив на столі, у Надала цей проект. Розумієте? І співставити з тим, що вони хотіли валити забор, значить тут якісь шури-мури ведуться. Але люди не знають. Люди не знають. І люди будуть страдати, як завжди. От з такими от прибудинковими територіями, яким нема діла. Цей шурує фури, ви шуруєте фури, а ми терпимо ні бельо вивісити, ні форточку відкрити. Того, що якщо жара, то пиль іде, якщо дощ, то калюжі. Люди ходять прямо вон там, по приямках.
Жіночко, я до фур не маю, ще раз вам кажу, третій раз ніякого відношення.
Ну що ви говорите? Та я вам запишу ті фури, які привозять вам пиво.
Ніякого. До нас можуть, до нас, пиво Микулинецьке можуть, це не фури, це, це...
Ну во, ну во. І машина шурує зі скоростю, як був вид, то він на трасі. На трасі.
Нам пиво сюди привозять Микулинець, тільки, тільки, тільки Микулинецьке пиво нам приносять.
Кілометрів шістдесят він шурує по прибудинковій території.
Ні, не Чернігівське, ні Опілля нам возять з того боку.
І морожене вам їздить.
Ні, неправда.
Їздить. За що неправда, раді Бога? Я вам зберу оті от номера машини і, і покажу.
Тут, тут проблема ще в тому, Аня, проблема в тому, що є три магазини, ну, якби два магазини є, там заїзд.
І вода їздить, добра вода.
Сюди приїжджають, туди заїзду немає.
До нас не їздять, жіночко. Ви бачите, ну ви
Їдуть всі по прохожій частині, по проїжджій частині, де гуляють вечором, купа дітей з колясками, дорослих. Це і пішохідна частина. Єдиний заїзд, який є, це двір по пішохідній частині. Всі машини, які сюди.
кругом, отак кругом.
Сюди не може заїхати ніяка ні швидка, ні якийсь, не дай Бог, пожежна. Тут заїзду в цей будинок немає. Всі ходять, всі дивуються великими очима, дивляться на нас всіх, як ми маємо добратися до своїх будинків. От я живу в третьому
А раніше доїжджав.
А від молочного от сюди, от,
будинку. Було сюди відкрито, знаєте, там закрили, не можна.
десять метрів.
Поставили клумби,
А
Їдуть, їдуть
клумби поставили. Міська рада поставила.
поставили тут
аж біля, е, біля е, атріуму сюди.
атріум.
Як там хтось загородить машину, проїхати неможливо. І чому так тут всі машини їдуть? Тому що більше проїзду тут немає. Ви розумієте, в чому проблема? І ми заручники ситуації. Тут в центрі ми не маємо ніде ні виїхати, ні хто до нас тут приїхав, ну це тут навіть пояснити, от вже таксисти вже знають. Але щоб щось сюди хтось сюди заїхав і виїхав звідси, то проблема, бо ми їдемо всі по, по проїжджій частині.
А це правда.
Там загороджено, тут загороджено. Ну, прохід, от ви сказали прохід, я де ті сходи, як по ньому можна ходити?
А от ж не дає зробити. Римашевський не дає зробити.
Тобто ми тут, от,
Я зроблю, я обов'язково це зроблю.
Ой, тут по проходу, тут ввечері, тут і так вон, вон забор.
Я не кажу,
Всі сидять, мол- молодь купить пиво, тут п'є, тут ганяєш.
ну бо це центр, тут інакше не можна, але проїзд мусить бути якийсь.
А там будуть ступеньки, то я і старші люди по ступеньках скакати не будуть. А от з тої сторони молодь буде,
Всі будуть ходити.
Дивіться, я хочу таку калітку поставити. Цю калітку я поставив з кодовим замком. Хочу і тут, да, і там, і там, з тої сторони.
Там можна.
Завжди є вихід, дівчата. Якщо, якщо настроїтесь на негатив, то так. А якщо, зараз, зараз я закінчу.
ні, ну все одно.
Отака, таку точну саму калітку я хочу і тут поставити, і там. Розумієте? Ну, планую, з кодовим замком.
Ну, то молодь буде скакати, тому що е, старші по ступеньках туди з сумками.
Ні, так як він буде скакати, якщо там...
Пробачте, тут от <laughs> то таке.
Ні, я думаю, якщо поставити калітку з кодовим замком і там, і там, то я теж не хочу, щоб там люди ходили.
Мені.
Ну, мається на увазі молодь там гадала і так далі, і так далі.
Ну, так от за то
Ну.
Як ви таке хочете добре діло зробити, то зробіть.
і річ, що
Зробіть отой от молочний магазин, от де край дому, да, де водосточна труба, і туди поставте забор. Щоб сюди ні одна машина не заїхала, крім тих, які мають свої машини, чи скора, чи ето.
ну не забор, тут не можна забор, тут
Зробіть таке, щоб він закривався вон там, як цього, вон там, через рядом.
Е, е, дивіться, е, я не знаю, чи то можна таке зробити.
то не можна. Тут не, зм- тут не зробиться, не можна.
А що не можна?
Я не знаю. То треба дозвіл е, в кого? Напевно, в інспекції, в ГАІ. Ну, я, дивіться, я буду старатися. Хочете, я знаю це питання. Тільки ви мені скажіть, де, де ви хочете.